Завдяки посиленому складу Правенор Форте оздоровлює простату. І саме тому нормалізує сечовипускання і підсилює лібідо та потенцію.
Правенор Форте. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Час новин у марафоні про головне на цю мить від журналістів ICTV та СТБ. Добрий вечір. Україна пропонуватиме партнерам визначитися, як вони бачать завершення війни і яке місце України у глобальній архітектурі безпеки. Про це у вечірньому зверненні наголосив Володимир Зеленський. Наразі президент погодив зустрічі з багатьма країнами, яким представить план перемоги. Зрозумівши їхню позицію та реальні можливості України, стратегію подальших дій для завершення війни врешті зроблять публічною, наголосив президент. Наразі у Вашингтоні триває робота української команди щодо напрацювання плану перемоги.
Ми постараємось переконати партнерів у Рамштайні, що потрібне відчутне посилення наших можливостей, наших позицій саме зараз, протягом осінніх місяців. Достатнє постачання для фронту, достатнє комплектування наших бригад технікою, достатня далекобійність для наших сил – це те, що точно стане найкращим, заспокійливим для Росії і найбільш підштовхне всю ситуацію до миру.
У Слов'янську, на який надвечір росіяни скинули авіабомби, знову зросла кількість постраждалих. Семеро поранені, одна людина загинула. Серед травмованих двоє дітей, дворічна та 13-річна дівчинки. На щастя, обоє зараз у задовільному стані, повідомляє Донецька облвійськадміністрація. Показує наслідки обстрілу. Пошкоджені 6 багатоповерхівок, підприємство, адмінбудівля, автомобілі. Бійці 44-ї окремої артилерійської бригади оперативного командування «Захід» проходять бойове злагодження розрахунків гармат. Працювати вчаться із американською гаубицею М777, яку отримали від іноземних партнерів. Це сучасна зброя, яка є легкою в керуванні і дуже точною. Вона вже показала свою ефективність на фронті. Про враження артилеристів від потужної зброї розкаже Катерина Курбанова.
Українські артилеристи опановують американську зброю. Бійці 44-ї окремої артилерійської бригади вчаться влучно знищувати ворожі цілі з потужних гаубиць М777, які ще називають «три сокири».
Сімерка – це як Rolls-Royce серед гармат.
На умовному полі бою артилеристи проходять злагодження. Більшість бійців, як і Максим, мають досвід ведення бою з гаубиць ще радянських зразків. Та робота цієї американки просто вражає. Вона легша, маневреніша, а головне – дуже точна.
Три сімки – це нова гармата, гармата снайпер, можна сказати. Вона попадає в третій, четвертий снаряд В ціль зразу. Ефективна на полі бою.
Калібр гаубиці 155 мм. Вона здатна влучити в ціль на відстані 25 км. Та якщо зарядити високоточні снаряди «Ескалібур», дальність ураження буде вдвічі більшою, кажуть артилеристи.
Снаряд піднімається 11 кілометрів в висоту і летить до цілі. Біля неї дуже легко працювати. Якщо просто лишнє відкинути з голови, ну, кращого не треба. Просто працюєш і насолоджуєшся.
Аби привести гаубицю в бойову готовність, вистачить 2 хвилин. Ця техніка вже працює на фронті і свої вміння досвідчені бійці зараз передають артилеристам, які опановують стрільбу з американських гаубиць. Бійці кажуть, для того, аби відсіч ворогу була максимально потужною, вони здатні опанувати будь-яку іноземну зброю. Головне, аби підтримка за кордону не припинялася. І українці, щоб теж робили свій внесок у перемогу.
Кожна, типу, якби, людина мусить зрозуміти, що зараз час такий, типу, якби, не дуже є радісний. Ну, легше всього сидіти вдома, ти цей. А так взяли в кулак і поїхали.
Катерина Курбанова, Павло Лісівненко, Факти, ICTV, Єдині новини.
Зірка ICTV досі в строю. Йдеться про дорогий безпілотник, який вояки 65-ї механізованої бригади, що боронять Запоріжжя, купили минулої зими завдяки донатам небайдужих глядачів нашого телеканалу. Бомбер із тепловізором, твердять армійці, дуже їм допоміг. Втім, як не прикро, але вже незабаром із зірковим БПЛА доведеться попрощатися. Він своє відслужив. Тож бійці просять допомогти купити нові дрони, адже без них нині на передовій ніяк. Андрій Почтів розповість.
Беху лупанули в Роботіно на FPV, а льопнули на FPV-дроні Васильок.
За його невимушеним мілітарним сленгом кілька років кропіткої роботи із дронами. Головне, каже полтавець на псевдо Ніколь, наполегливість.
І вчиться, вчиться, і все буквально так.
Завдяки спритності їхніх пальців та гострому зору російські загарбники палають і розлітаються в різнобіч у запорізьких степах і вдень, і вночі.
Дивіться, яка прелість. Опля. Він думав, що він від нас сховається, типу, за горбком, але не вийшло.
Понад півроку нищити ворога дронарям 65-ї бригади допомагає зірка ICTV.
Це наш перший дрон з тепловізійною камерою. Він нам прям виручив-виручив.
Цього бомбера армійці купили майже за 60 тисяч гривень завдяки донатам глядачів ICTV, які відгукнулися на збір бригади. Тож і охрестили його хлопці по телевізійному.
Телеканал ICTV найбільше допомагає нам висвітлювати і роботу нашої бригади, і підтримує наші збори на дрони, на антидронові радари.
Зіркою орудує дронар на псевдочіп. Оператором він став саме у січні, коли цей БПЛА з'явився у підрозділі.
Модифікуємо щось нове, самі придумуємо.
32-річний херсонець каже, першим до війська пішов брат, він слідом, та разом літати поки не виходить.
Поки я <laughs> Був на навчанні, то його трошечки <laughs> затрьохсотили. Він віддихає зараз, якби можна так сказати, а я зараз тут.
Дронарі 65-ки кажуть, їм прикро, утім цей зірковий безпілотник фактично вже вичерпав свій ресурс.
Скоріше за все, піде донором скоро. Ми цю камеру перекинемо на гексокоптер і будемо посилочки нашій піхоті скидати.
Доброволець Ніколь зізнається, у свої 22 жодного жалю до ворога не відчуває, бо перед очима загиблі побратими, розстріляні росіянами українські полонені та скалічені бомбами діти.
Ворог є ворог. Типу, і коли ти це зрозумів, воно стало легше просто працювати. Твої думки переходять на план, а як ефективніше, а не типу, а буде жалко чи не жалко. Ні.
Аби і надалі безжально нищити окупантів, дронарям 65-ї бригади потрібне спецобладнання. Тож вони просять небайдужих долучитися до збору, посилання на який ви бачите на екрані. Андрій Почтів, Артем Деженков, Факти ICTV, Єдині новини.
Словаччина підтримує Україну на шляху до Євросоюзу, але прохолодно ставиться до нашого членства в НАТО. Про це сьогодні заявив прем'єр-міністр Словаччини Роберт Фіцо на зустрічі з керівником українського уряду Денисом Шмигалем. На Закарпатті вони провели міжурядові консультації. Це друга така їхня зустріч. Прем'єр-міністри обговорили інфраструктурні проєкти і співпрацю в гуманітарній сфері, у галузях енергетичної безпеки та економіки і підписали відповідні меморандуми. Зосередилися на дорожній карті. Це план спільних заходів двох сусідніх країн. Обговорили також кроки з реалізації формули миру президента Володимира Зеленського. Денис Шмигаль наголосив, Україна не буде продовжувати транзитну угоду з Росією після завершення терміну її чинності. Закликав усі країни ЄС відмовитися від російської нафти і газу, хоча й розуміє гостру залежність Словаччини від цих ресурсів. Україна розраховує на поступову диверсифікацію постачання.
Україна вкотре наголошує, що не буде продовжувати транзитну угоду з Росією після завершення строку її дії. Стратегічна мета України – накласти санкції на російську газову молекулу, позбавити Кремль прибутків від продажу вуглеводнів, за які агресор фінансує війну. Ми закликаємо усі країни Європи до повної відмови від нафти і газу з Російської Федерації.
Роберт Фіцо запевнив, Словаччина готова ділитися з Україною власним досвідом і надавати експертну допомогу на нашому шляху до ЄС. Країна готує для нас новий пакет фінансової та військової допомоги. Це буде нелетальна зброя. Словаччина хоче, щоб Україна достойно перезимувала, готова за потреби надавати нам електроенергію і зацікавлена у добросусідських взаєминах, таких як нині між нашими країнами досі ще ніколи не було. Словаччина бажає нам миру і братиме участь у будь-якій ініціативі, яка приведе до нього.
Ми членство України в Європейському Союзі підтримуємо без будь-яких умов. Це членство буде корисним не лише для України, а й для нас, бо матимемо ще одного сусіда, країну-члена ЄС. Ви нам там теж потрібні. Ми маємо близькість мови та культури. Повинні об'єднатися в ЄС, щоб створити противагу пропозиціям, які не завжди вигідні для всього Союзу.
Jazyka, ako je Slovensko, ako je Ukrajina, tak by sa k tomu pridali ďalšie krajiny s podobnými jazykmi, ako napríklad Poľsko.
Шість фабрик цього швадського підприємства на Херсонщині опинилися в окупації. Попри те, що не вдалося вивезти геть нічого, компанія відродилася з нуля на Черкащині. Спеціалізується на виготовленні спецодягу та військової форми. Це і стало мотивацією для відновлення. Такий одяг дуже потрібен країні зараз, а працівники фабрики вміють шити. За цей час відкрили три філії у Черкаській області, відновили роботу в Херсоні та вперше виготовили експериментальний адаптивний одяг для поранених. Донедавна його шили виключно волонтери.
Для зручності поранених у липні Міністерство оборони України розробило технічний опис адаптивного одягу для військових у шпиталях. І місяць тому звернулося до цього підприємства, щоб виготовили експериментальну партію. Для швачки Валентини адаптивний одяг – досвід новий, але, зізнається, вклала у його пошиття душу.
Ми розуміємо, що це йде для поранених бійців білизна, це тому шили всі строчечки пласкі, тканина ХБ хлопок, ну вона до тіла приємна, немає подразнень, не викликає.
Перші півсотні експериментальних комплектів пошили у трьох різних варіантах – зі штанами та шортами, майкою та футболкою з коротким і довгим рукавами. Усе максимально зручне, на липучках, для бійців із різними пораненнями.
Виріб по периметру розкривається для маніпуляційних процесів лікування. Так само майка або фуфайка.
Нині комплекти тестують поранені у шпиталях, а далі швейні компанії України матимуть змогу взяти участь у централізованих закупівлях Міноборони цього різновиду одягу, бо донині його шили волонтери. Поки чекають відгуків, на підприємстві випускають зимовий одяг для захисників. На цій фабриці нині відшивають понад 8 тисяч вітровологозахисних курток для армії.
Це верхня куртка, вона може носитися окремо від нижньої куртки елементу 2. Елемент 2, він на утепленні з флісом і утеплювачем.
За 2,5 роки це релоковане підприємство відкрило три фабрики на Черкащині та відновило роботу у Херсоні. Вже працевлаштували 300 людей.
Все створювалося з нуля. На момент відкриття всіх наших підприємств в Черкаській області місто Херсон і Херсонська область були окуповані. Тобто нам не вдалося нічого вивезти.
До початку повномасштабного вторгнення підприємство «ВІД» понад 12 років працювало на Херсонщині. Функціонувало 6 фабрик і після деокупації Херсона одним із перших відновили там роботу. Тепер мріють про звільнення інших населених пунктів області, щоб запустити решту своїх підприємств.
Одні з перших повернулися як роботодавці в Херсон. Зараз у нас там працює близько 70 працівників.
А чотири наші підприємства, які знаходяться по ту сторону Дніпра, на жаль, на сьогоднішній день ще окуповані. Треба мріяти, мрії здійснюються.
Ірина Цимбал, Сергій Дністрян, Факти, ICTV, Єдині новини.
І це всі новини наразі. Більше новин за 15 хвилин. До зустрічі. Марафон триває.